Чи була реакція на введення вакцинації? Температура, можливо?
Температура була незначна, десь 37,4, 37,5. І ножка його боліла. І все.
Угу. І за 3 місяці ви побачили відкат, так?
Такого більше немає. Мгм.
Угу. Зрозуміла. А у вас є ще дітки після Михайлика, так?
Мгм.
Ви тим дітям вводили вакцинацію?
Можна я?
Угу. Окей, добре. Почула. Добре, ми раді, що ви приїхали до нас в лікарню. Ми сподіваємося, що ви так само позитивно будете відгукуватися стосовно після другого введення, так?
Так, я всіх вам рекомендую, всім вас рекомендую.
Ось.
Вже там мене мама питала, не знаю, чи в нас я зв'язувалася з вами, бо я і контакти давала з Ужгорода.
Угу.
І я всім.
Угу.
Я кажу, якби, ну, я взагалі, я хочу, <laughs> якщо ми досягнемо дуже файних результатів, то я не знаю.
Все буде добре.
Я на всій світ буду кричати, що.
<laughs> Все буде добре, але ви пам'ятаєте, що ми разом спільно повинні працювати, так? І наша команда, і ви, тому що ми тільки трошки працюємо, а ви 80-90% це ваша робота.
Угу. Угу.
І якщо ви будете нашу підтримувати, відповідно, спільними зусиллями ми досягнемо дуже позитивних результатів.
Угу.
Я вам дуже дякую, дякую за ваш відгук.
Я вам дуже дякую. Я така щаслива. У нас і вік 10 років.
Вже трохи пізній.
Так.
Угу. Але результати насправді
Але ви не відмовилися від нас так, як другі.
все буде добре.
У нас просто 2 роки ми втратили, бо за нас ніхто не хотів братися в нас там.
Все буде добре, будуть результати. Будуть результати.
Дуже дякую.
Все, дякую вам.